І до інших новин. Цього тижня у нас з'явився новий тіньовий уряд.
Опозиційний блок створив свій тіньовий уряд і сьогодні презентував міністрів, які увійшли до цього опозиційного кабміну.
Це далеко не перший тіньовий уряд в Україні, і щоразу його діяльність виглядає абсолютно однаково.
Отже, оголошую засідання тіньового уряду відкритим. Сьогодні у нас на порядку денному питання...
Хто це говорить?
Я говорю.
Хто я?
Ну я.
А де ти?
Та тут.
Де тут?
Тут стою.
Колеги, у нас проблема. Ми не можемо визначити, хто з тіньових міністрів говорить. Що будемо робити?
Давайте той, хто говорить, повернеться в профіль.
Давайте голосувати. Одноголосно. Приймається. Отже, нам треба придумати план дій до виборів, щоб люди, які за нас будуть голосувати, думали, що у нас є план дій.
А давайте проведемо презентацію.
Геніально!
Геніально! А може ми краще придумаємо, що ми будемо робити після презентації?
Геть звідси, провокатор!
І вони таки презентували тіньовий уряд, і на цій презентації розказали, хто які посади в тіньовім уряді обійматиме.
А соціальну політику довірили Наталії Королевській.
Ну добре, для А соціальної політики вони знайшли кандидатуру. А як же інші сфери? А спортивна політика, а міжнародні справи, а культурна політика, а, хоча в них є Добкін, а регіональний розвиток?
Окрема посада для того, хто має керувати відбудовою Донбасу. Її віддали Олександру Вілкулу.
Вілкула зробили тим, хто почує Донбас? Здається, з цим у них будуть проблеми, бо у мене є підозра, ем, що Вілкул глухий. Ну, двічі.
Мы считаем, что необходимо инвестировать в украинский Донбасс, необходимо поднимать промышленность, необходимо, необходимо помогать людям.
А гроші звідки візьмете?
Э, Действующее правительство бегает и, э, э, бегает и пытается занять кредиты.
Гроші звідки? Пане Олександре, гроші звідки?
Мы будем работать, то есть страна будет, еще раз, какие гроши?
Гроші звідки?
А, ні, не глухий. Але тим не менше, є загроза, що Донбас почують тільки з третього разу.
Гроші звідки?
Какие гроши?